Торік рівень злочинності в Івано-Франківську знизився на 18%. Правоохоронці відзначають зменшення кількості умисних вбивств, крадіжок, нетяжких злочинів і кримінальних проступків. Про це на сесії міськради доповів очільник окружної прокуратури.
Мають місце негативні тенденції. Збільшення кількість особливо тяжких злочинів на 7%, тяжких на 23%. Це передусім за рахунок посилення кримінальної відповідальності за злочини, вчинені в умовах воєнного стану. Відмічається ріст шахрайств, дорожньо-транспортних пригод.
Під час воєнного стану, каже Ігор Стефанишин, роботи місцевим правоохоронцям додалося. Окрім охорони правопорядку, займаються і досудовими розслідуваннями злочинів, вчинених російськими окупантами. І, звичайно, допомагають українській армії.
Для підтримки армії у ході слідства прийнято рішення про передачу для потреб Збройних сил 13 арештованих автомобілів. Перераховано до бюджету 1,8 мільйони гривень застави. Принципову позицію було зайнято щодо притягнення до відповідальності ухилянтів від проходження військової служби. За зверненням військкоматів в минулому році розпочато 6 кримінальних проваджень щодо 4 ухилянтів було оголошено підозри, відправлено їх до суду, причому відносно двох вже постановлені вироки пов'язані з реальним мірою покарання.
Наразі, кажуть правоохоронці, їхні службові пріоритети не змінюються. Це протидія злочинності. Тим паче, що за 3 місяці нинішнього року збільшилася кількість інтернет-шахраїв, які виманюють у людей гроші, загрозу становлять наркоторговці, які поширюють закладки, і почастішали випадки крадіжок, зокрема генераторів та іншого комунального майна. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".